Я вітаю вас, Терези, і зараз ми зробимо з вами разом прогноз для вас на жовтень 2024 року. Я астропсихолог Алла Бережна, я роблю прогнози, роблю консультації, я дуже люблю свою справу, астрологію, я багато навчаюсь, читаю і бажаю всім щастя. Ми з вами зараз у Карпатах, у нашому українському лісі, у горах, і звідси я вам хочу розказати дещо багато цікавого. І отже, Терези, для вас це дуже важливий місяць. Чому? Тому що затемнення 2 жовтня, яке відбувається, це саме для вас, тому що воно відбувається в знаку Терези. Отже, є великий шанс для вас взагалі змінити життя, Терези, показати Всесвіту себе, показати свою чарівність, свою неперевершеність, самого себе. Ви зазвичай любите жити для партнерів, Терези, але настав час розкрити себе, показати себе, свою харизму, свою красу. І взагалі цей час, коли ви навчитеся жити самі для себе. І отже, 2 жовтня затемнення сонця у 11 градусі вашого знаку, у Терезах. У кого дні народження в цей час, я вас вітаю, будьте щасливі і задоволені. І ви знаєте, що ваш знак – це про баланс, це про гармонію. І в цей час ви також повинні вирівняти свої стосунки само собою і стосунки насамперед з самим собою, тому що це для вас перший дім. Перший дім – це про наше я, це про наші мрії, про наші бажання власні, про наші стратегії життя, як ми хочемо жити, як ми хочемо в цьому світі проявлятися. Звісно, не потрібно партнерів викидати зі свого життя, але себе також проявляйте. Тобто час для того, щоб встановити такий баланс і гармонію у ваше життя, тому що ваш управитель Венера – це про гармонію, про баланс, про щастя. І врешті-решт зробіть себе щасливими, Терези. Вам зараз надається великий шанс, щоб ви припинили орієнтуватися на інших людей, а більше слухали себе, своє внутрішнє я. Отже, я вам цього бажаю. Далі, у нас 6 числа цікавий такий аспект. Марс дає квадрат до Меркурія. І для вас це знову з 1 в 10 дім. І тут напруження. І напруження взагалі чого? Марс – це діяти, а Меркурій – говорити. І тут може бути такий розлад, напруження між словами і ділами. Або хтось з людей може вас вводити в якусь оману. Це можуть бути ваші керівники, тому що 10-й дім. Це можуть бути люди старшого покоління. Ви можете з ними вступити в якийсь конфлікт. Але це може бути до кращого, тому що любі конфлікти, любі суперечки, якщо вони правильно вистроєні, вони потім приводять нас до гармонії балансу, до вияснення, хто з чого хоче, кожна сторона повинна проговорити свої бажання і щоб знайти такий баланс для обох сторін. Тут може бути такий стан, що ви відчуєте, що хтось хоче вами керувати, тому що, знову ж, 10-й дім, можливо, це ваші партнери, прямо хочуть, щоб ви їм підчинялися. І ви можете вийти якби з балансу, можете роздратованими стати і доказувати те, що вами керувати не потрібно, ви не згодні. Отже, це такий день, 6 жовтня, як я сказала, але постарайтеся зберегти стосунки, зберегти відносини, і, звісно, тому що це дуже важливо. А вже 8 жовтня у нас Меркурій дасть такий позитивний тригон до Юпітера. І для вас це знову такий перший дім і дев'ятий. І знову ж тут про власне я, про ваш успіх. Тут уже гарний аспект. Можете отримати якісь важливі документи, якусь важливу інформацію, яку ви довго чекали. Прям ви порадуєтесь, тому що це про успіх, це про радість, це про звершення якихось подій. Інформація буде дуже корисна для вашого розвитку, для розширення вашої свідомості, для розширення світогляду. Можливо, ви познайомитеся з якимись людьми дуже цікавими, тому що дев'ятий дім – це можуть бути іноземці, це можуть бути партнери здалеку десь, з ким ви ще не спілкувалися, кого ви не знаєте. І вони вам принесуть таку дуже корисну інформацію. Ви отримаєте, можливо, ви захочете навчатися в них, можливо, ви зустрінете свого гуру, до якого ви довго йшли і шукали його. І тут взагалі про такий авторитет. Ця людина повинна бути для вас авторитетною людиною. Також можете отримати, як я сказала, документи, якісь важливі, можливо, візу, можливо, дозвіл на роботу, можливо, вже захочете переїхати. І це добре. Все, що ви зробите в цей час, це для вашого розвитку веде. А далі у нас 9 жовтня Юпітер піде ретроградно в Близнюках. І буде він іти ретроградно, тобто назад до 4 лютого 25 року. А для вас це 9-й дім. І знову ж таки опрацювання цього 9-го дому, як я вам сказала, інформація, надання нових якихось джерел інформації. Ви отримаєте нові знання, захочете або навчатися, або кудись поїхати, або з кимось спілкуватися, але це не просто балачки, це балачки, які приведуть до вашого розвитку. І, як я вже сказала, люди будуть авторитетні. І я так розумію, що це повернення до чогось. Ви вже або були за кордоном, або ви вже якось торкалися цих людей, цих знань, цих книжок, можливо. І знову до них вас Всесвіт повертає, щоб ви знову, знову там саме себе шукали. Можливо, також вам запрошення отримаєте на якийсь захід, де познайомитись з якимись людьми, дуже цікавими. Тобто не зволікайте, ідіть, куди вас будуть запрошувати, терези. Також у нас 13 жовтня Меркурій дасть квадрат. Це напружений такий аспект до Плутону.
І вас це знову стосується перший і четвертий дім. І знову ж таки, ваше власне я і ваша сім'я. Знову ж може бути конфлікт. Конфлікт через слова і емоції. Знову, я би сказала, по-легкому захочете з кимсь посперечатися в домі, але краще ці емоції витратити на якусь творчість, тому що Плутон у високому стані – це про наші творчі здібності. Можливо, дійсно, зробіть ремонт, якийсь новий дизайн, якось прикрасьте свою оселю, щоб ваші ці емоції, така потужна енергія від Плутона, вона злилася саме на творчість, а не на вияснення якихось стосунків. І далі у нас 17 жовтня Венера переходить в Стрілець, а для вас це третій дім. І тут про щастя. І знову ж таки, бачите, інформація, розмови, брати, сестри, з ними будете розмовляти, і це про щастя, тому що Венера – це планета щастя, такої гармонії, взагалі відчуття такої безпеки, стабільності, комфорту, коли ми задоволені. І саме в цей час, поки вона буде йти по Стрільцю, ви будете відчувати насолоду у спілкуванні з оточуючими. Просто поговорили з кимось і вже задоволення. Когось зустріли, брата, сестру, сусідів, приємних людей там на роботі, в звичайному такому рутинному вашому житті. І вже щастя і задоволення. Можете читати також цікаві книжки, можете собі купити, можете фільми такі цікаві дивитися, тобто, але це повинно бути інформаційно, і вже будете отримувати від цього задоволення, радість і щастя, терези. Отже, я вам цього і бажаю. Також у нас 17 жовтня відбудеться повня у знаку Овен. Це дуже знакова така повня, тому що в Овні це взагалі перший знак у гороскопу, він дуже потужний, і коли повня туди заходить, це взагалі до змін у житті. А для вас це сьомий дім Овен. І знову ж таки про партнерство. Терези, бачите, у вас дуже багато питань пов'язано з партнерством. Але повня – це коли кульмінація, це коли ясність, це коли ви зможете вже зрозуміти, врешті-решт, якусь правду, ви переглянете взагалі принципи вашого спілкування, вашого партнерства. Вони повинні перейти на новий рівень. Тобто, як було раніше, вже не повинно бути. По-старому вже не буде. Ви повинні виводити свої стосунки на новий рівень, щось завершитися. Тобто, повинно по повні те, що вас турбувало, повинно досягти своєї кульмінації. Також можете, якщо ви не в шлюбі ще, якщо ви шукаєте свого партнера, то в цей час ви можете зустріти такого прекрасного партнера для себе, яскравого. Якщо вам пропонують шлюб в цей час, також погоджуйтесь, це гарний, гарний час для терезів. Також, якщо у вас є якісь юридичні питання, вони в цей час також можуть вирішитися.
І ще у нас цікавий 23 жовтня буде день, це коли сонце перейде вже в Скорпіон. Для вас це другий дім, і це про кошти, про ресурси, терези, і взагалі сонце, воно підсвітить вам. Ви отримаєте або якусь допомогу, або якесь нове джерело фінансування. Можливо, підете на роботу, якщо працюєте, можливо, новий дохід, нові можливості заробітку. Але сонце дасть тут квадрат у нас на Плутон, і це може бути трошки емоційно, тобто ще може визивати таку трошки агресію. Можете агресувати через кошти. Можливо, цей новий дохід ви або не сприймете, або він вам не буде підходити, але це про якісь важливі трансформації в сфері доходів. Багато змін, які пов'язані з питанням кошти в дім, тому що Сонце і Плутон у вас в четвертому, квадрат, напруження або розтрати якісь через дім, на дім, можливо, на ремонт, перебудову, можливо, будете продавати свій будинок. Це буде трошки емоційно, трошки напружено, але енергії тут дуже багато. Ви зможете це зробити, терези, зможете покращити ці сфери. Але що я вам говорила про агресію, це близькі люди вас будуть відчувати як трошки тираном, таким домашнім тираном. Вам захочеться мати владу, тому що Плутон заходить в четвертий. Ви захочете керувати всіми людьми, хто живе з вами під одним дахом. Але, терези, це вам робити вибір, як ви будуєте свої стосунки. Я вам головне бажаю, щоб ви були щасливі, здорові і до зустрічі. Підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам найпрекраснішого жовтня. До побачення!